Доброго дня. Не знаю, куди до вас заходить.
Доброго дня. А ви хто?
Ви зняли показники електроенергії?
А хто ви такі?
О, і собаку.
Розбій, іди сюди. Розбій, Розбій ко мне. Іди. Іди до мене. Розбій, іди сюди. Ко мне, ко мне, Розбій, ко мне. Розбій, ко мне, Розбій, на, на, моя хороша, йди. А хто ви є?
Ви сфотографували, так?
Хто ви є?
Е, показники електроенергії.
Дайте ваше посвідчення. Ви ж знаєте, за воєнний час.
Ну, я ж не йду до вас до хати.
Ви не маєте права взагалі зараз ходити. Ви знаєте, постанова президента.
<clears throat> Не- Неправда. Тут війни немає.
У нас воєнний час.
Ну тут війни нема.
На Україні війна.
<laughs> От. Заставили мене витягнути те, що я не витягала вже давно.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я не знаю, хто ви є.
Я контролер Любарського РЕСу, посвідчення.
Давайте я почитаю. Посвідчення. ПАК ЕК Житомир Обленерго. Так, посвідчення номер тридцять п'ять. Олійник Алла Вікторівна.
Паспорт ще предоставити.
Контролер Любарського Р Е М. Керівник Чернецький.
Бачите?
Олійник.
Олійник Алла Вікторівна.
Олійник Алла Вікторівна.
Та я не, не, не те, те, що ви думаєте.
Угу. Так. Дійсний до тридцятого дві тисячі тридцятого. Не поняла. До тридцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року? Давайте.
Не дійсний?
Дійсний до тридцятого дванадцятого. Так, добре. Е, я зараз буду визивати слідчу оперативну службу, слідчу оперативну, е, і будемо розбиратися, хто ви є.
Що?
Дійсний до, дивіться, тридцятого дванадцятого вісімнадцятого року.
Може, я, в мене ще одне є. Може, я вам старий витягнула.
Витягуйте.
Ви витягай, виймайте, що хоч визивайте. І, і не смішіть мене.
В смислі?
Звідки ви самі?
Хто ви, хто ви є? Ви от ходите по хатах, хто ви є, я не пойму. Слідчу оперативну буду визивати, звичайно, а як ви думаєте?
Може, стареньке, це може нове.
Давайте.
дві тисячі сімнадцятого року. Це старий в мене. У мене нема нового.
Ну, так хто ви є?
Контролер.
Підтвердіть свої повноваження, я не знаю, хто ви є.
До свидання.
Ні, так як... Ні, чекайте, жінко, я зараз...
Я до вас до хати зайшла?
Чекайте, ви зайшли до мене на територію, хто ви є, я не пойму.
Я до вас до хати зайшла?
Так, чекайте, давайте я визву слідчу оперативну, ми встановимо вашу е, правосуб'єктність, вашу лічність, хто ви є. Я не пойму, хто ви є.
Е, я вам щось погрожувала?
Та ви не погрожували, прийшли додому, я не знаю, зараз стан війни, ви що?
До побачення. Мені все одно до ваших лічильників і до вашого показника.
Так, а чого ви приходили, я не пойму.
Хай вам б'є автоматично.
Хто, хто ви є, я не зрозуміла. Жінку.
Ну, я самозванець, виходить.
Ну, то, то, то звичайно, самозванець, у вас посвідчення немає.
Ну, ну, вибачте мені, е, начальство не, е, не дивиться за цим.
Так, а ви по чому не дивитесь? Ви ходите по хатах, по людях, хто ви є? А хто вас пустив всю громаду? Громаду Великодривичівську, я не зрозуміла.
Нас привезли.
Хто вас привіз?
Машина привезла.
Яка машина?
Робоча.
Так а як вас возять, як вас немає ні посвідчення ніхто? Хто ви? Я взагалі не зрозумію. Як ви ходите по хатах?
Дякую, що ви мене проводите.
Га?
Дякую, що ви мене проводите.
Та я не провожу вас, зараз у нас війна.
Ваші бур'янці мене не цікавлять.
Стан... Та мені не до бур'янців е, діло. Я не, не, я не розумію, хто ходить по хатах в час війни.
Ну, вибачте мені, просрочене, буду говорити сьогодні з начальством, що в мене просрочене.
А як так можна? Я не зрозуміла взагалі.
Ну, а так можна. Це не тільки в мене в одної просрочено, не переживайте.
Так ви знаєте, що ви, що ви порушуєте закони України?
Якої я порушниця закону?
Як? Як? І у вас немає ні посвідчення, ви не можете свої повноваження підтвердити. Це все одно, що я зараз буду ходити по хатах.
Ну, в мене є посвідчення, звісно, воно вже просрочене, але, вибачте мені, я не аферіст.
Так я не знаю, чи ви аферист, ви не можете свою...
Жіночко, вам щось робиться?
Ви що, ви, ви згідно ви, пос... ви порушуєте закони.
Жіночко, вам щось робиться? Ви шукаєте проблеми на свою голову?
Ви, ви, ви не, я не шукаю проблеми.
Мені не треба вашого показника. Хочете надавайте, хочете ні. Але я вам зразу предупреждаю.
Так я не зрозумію, хто ви є.
Якщо ви не надаєте показники, воно б'є вам автоматично, щоб ви не бігли до нас Люверврес.
Бийте, бийте, я до вас бігти не буду.
До побачення. Хочете, я можу постояти тут, сфотографуйте свого лічильника і принесіть мені. Я запишу.
Кому вам принести? Я не знаю, хто ви, хто ви є, не можете свої повноваження підтвердити. У вас немає посвідчення. Ви не розумієте, що у вас немає посвідчення? Я не знаю, хто ви є.
Побачення.